Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайський фестиваль «Молодіжний зорепад» на честь Дня студента зібрав творчу молодь міста. Дитяча екскурсія до пожежної частини. Чим дивували рятувальники юних відвідувачів. Підбиття підсумків першого етапу обласного конкурсу «Дитинство без насильства». З першого листопада по десяте грудня в Миколаївській області проводиться конкурс на виготовлення кращих макетів соціально-рекламної продукції «Дитинство без насильства». Він проводиться в два етапи. дев'ятнадцятого листопада у Первомайську підбивали підсумки першого туру конкурсу та обирали найкращі роботи серед представлених.
В цьому конкурсі прийняли участь п'ять загальноосвітніх шкіл, це четверта, п'ята, шоста школа, п'ятнадцята, шістнадцята, Первомайська гімназія, також станція юних техніків. Перші місця зайняли п'ята, шоста, четверта школа, по, це в номінації «Бікборди». Друге місце зайняли Первомайська гімназія, станція юних техніків в номінації «Буклети». Загальноосвітня школа чотири і шість зайняли третє місце в City Light номінації і також буклети.
Конкурс макетів проводиться з метою привернення уваги громадськості до проблем сімейного насильства та жорстокого поводження з дітьми, адже в наш час насильство над дітьми приймає різноманітні форми.
Роботи такі суттєві, і вони саме відобразили тему насильства з дітьми. Питання насильства сьогодні є актуальним, враховуючи, мабуть, економічний стан, тому що саме тоді, коли держава знаходиться в тяжких умовах, економічних умовах, відбувається перерозподіл цінностей, і в цьому випадку, на жаль, знову ж таки, на жаль, наші діти опиняються в дуже складних обставинах, дуже складних ситуаціях, коли батьки роздражені, коли батьки своїх дітей б'ють, коли батьки своїх дітей продають, коли батьки своїх дітей не дають їм можливості розвиватися, обмежують їхні дії в навчанні, тобто навіть до школи не направляють, тому що немає або одягу, або книжок, або щось інше. Ну і навіть ви бачите самі, що сьогодні діти є об'єктами продажу як Страшно говорити, на органи. Тому е, насильство – це не тільки бити рівнем, а насильство дуже має багато значень, про які ми сьогодні говоримо і будемо говорити.
десятого грудня найкращі роботи, які обере журі в Миколаєві, будуть опубліковані на бігбордах, сітілайтах та інформаційних буклетах по всій області.
Подальша доля цих робіт буде направлена до Миколаївського обласного центру соціальних служб для сім'ї та молоді, де будуть визначені найкращі номінації серед області, та в дві тисячі п'ятнадцятому році будуть розміщені в місті Миколаєві та Миколаївській області з автором робіт та міста, яке призове місто.
В межах цього конкурсу фахівці Первомайського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводять профілактичні бесіди та тренінги з дітьми і батьками щодо питань попередження насильства.
На честь Дня студента у Первомайську пройшов фестиваль «Молодіжний зорепад». Його учасниками стали талановиті молоді люди, місцеві студенти та школярі. Ще до початку виступу юні артисти ретельно готувалися і активно репетирували, аби виступити достойно.
Ми колектив «Водограй», ми приїхали до вас із Підгородні. Е, наш колектив існує вже понад п'ятнадцять років. Е, нас в колективі десятеро, п'ять хлопців, п'ять дівчат.
Ну, ми взагалі танцюємо танці, ну, якби різних народів. У нас був і російський, також зараз у нас багато закарпатських танців, дуба танець. Сьогодні ми представляємо також закарпатський танець весільний «Березнянка».
Закарпатський танець у виконанні підгороднянського водограю публіка сприйняла на ура. Оплесками вітали глядачі і вокальний ансамбль медичного коледжу «Монада», який вже не вперше бере участь у творчих фестивалях.
Ми їздимо, неодночасно їздили і в Львів на різні конкурси. Два роки підряд ми привезли перше місце. Нас всього дев'ять дівчат, які виступають. Ми співаємо в хорі, також ми і танцюємо, звичайно, <laughs> те, що душа бажає. Проводимо різні тематичні вечори, але в основному це спів.
Первомайський молодіжний зорепад вже третій рік поспіль об'єднує творчу молодь міста.
Цей конкурс направлений <clears throat> на те, щоб відкрити наші молоді таланти в місті Первомайську, якраз з нагоди святкування Дня студента. Сьогоднішній міський такий не конкурс, а фестиваль ми його називаємо, проводиться в чотирьох номінаціях: це хореографічні номери, музичні, театральні і церкові.
Єдиним представником циркового жанру цього року була Любов Діордіященко, яка є гордістю Первомайської циркової школи.
Займаюся цирковою, ну, цирковим мистецтвом я вже шість років, ну майже вже сім. Зі мною займається тренер Соловйов Віктор Дмитрійович. Він вже в цирковому мистецтві аж сорок років, може навіть більше, тому він досвідчений і вміє багато чому, чого навчити.
Що ж стосується театрального жанру, то серед його представників були і студенти медичного коледжу.
Сьогодні ми будемо показувати глядачам сценку.
Досвід є, і в прошлому році ми Як і в комедійному жанрі брали, так і у вокальному жанрі брали. Тобто вже не страшно виходити на сцену в котрий раз.
Майбутні фельдшери запевняють, медицина і театральне мистецтво для них тісно пов'язані.
У нас такий медично-театральний коледж, так, так, так би мовити.
Зазвичай концерти. Концерти зазвичай проходять на ура, на дуже доброму рівні. І нам також подобається брати в них участь і е, самим собі піднімати настрій.
Охочих вийти на сцену міського палацу культури було немало. Організатори навіть ввели обмеження на кількість виступів кожного учасника.
Ну, в цьому році велика кількість бажаючих в нас є. Взагалі в нас сьогодні планується двадцять шість номерів. Переважно це в наші навчальні заклади, вищі навчальні заклади, також е, таланти, які навчаються ще в школі і в наших музичних школах.
Переможців та переможених на фестивалі не було, так само, як і призів та відзнак. Молодіжний зорепад у Первомайську проводиться задля розкриття нових талантів, а ще традиційно як святковий захід до Дня студента.
Хочемо по- привітати із Днем студента е, весь всіх первомайців, побажати щастя, здоров'я, наснаги, всього кращого, мирного неба над землею.
дев'ятнадцятого листопада в Первомайській пожежній частині номер двадцять три пролунало чимало захоплених вигуків. На гостину до пожежників завітали вихованці дитячих садочків міста. Під час екскурсії діти більше дізналися про роботу рятувальника, приміряли пожежні шоломи, посиділи у рятувальній машині та змогли власноруч натиснути сигнальну кнопку. Найбільше сподобалось дітям знайомство і опробування робочого обладнання.
Я сьогодні бачила пожежну частину і бачила, слухала рацію і бачила пожежників. Було саме інтересне, коли я побачила, як, як лили воду.
За словами вихователів, метою такого заходу було ознайомити дітей з роботою пожежних і засобами боротьби з вогнем, розвити в дітях почуття відповідальності за свої вчинки, а також виховати повагу до людей цієї безстрашної професії.
Сегодня мы решили провести с нашими детьми экскурсию непосредственно в пожарную часть, чтобы дети смогли обогатить свои, пополнить свои знания, непосредственно увидеть э, транспорт специальный, э, пожарников, их форму. Им показали, как э, из брандспойта выпускают воду. Э, Мы думаем, что эта экскурсия будет очень полезна для детей. Им показали снаряжение машин, снаряжение самих пожарников, их работу. Мы надеемся, что дети теперь пополнят намного, их знания станут богаче.
На довершення екскурсії дітям продемонстрували подачу води з пожежного ствола, так як це здійснюється під час ліквідації пожежі. І головне, діти разом із рятувальниками та вихователями повторили основні правила пожежної безпеки.